Ну, сьогодні був такий дуже матч такий сложний. На початку була така нервозність, у нас були якісь нові гравчині, ми давно не зустрічались. Ну, але під кінець наші дівчата справились і вирвали цю перемогу. Я їм дуже за це вдячний. Принциповий суперник, тому що перед тим ми скільки з ними грали, в них не могли виграти, тільки на чемпіонату світу ми у них виграли. Ну, і сьогодні це доказало, що гра така була нервова і рівна. Ну, я думаю, що не все, що нам ще є над чим працювати, але всі дівчата старалися, у когось щось вийшло, у когось менш вийшло. Всі зіграли, ну, на своєму десь рівні. Але будемо завтра розбирати і розмовляти з дівчатами, що не вийшло. Ми завжди будемо налаштовувати наших дівчат тільки на перемогу. І все для цього робити.